До вашої уваги продається якісний двоповерховий будинок площею в 96 квадратних метрів та ділянкою у 6 соток. Розташований між селами Софіївка та Межирич в кооперативі «Радуга» Черкаської області. Побудований добротно з цегли та шиферного покриття. Висота стелі 2,70 метрів. Будинок підійде для великої та дружньої родини, тому що в будинку аж цілих 6 кімнат, камін, лежанка та плита. В залі на підлозі якісний паркет, другий поверх обшитий деревом. Будинок не мебльовано. В дворі скважина з питною водою, майстерня та гараж. Заведено 5,5 кВт електроенергії. Опалення пічне за допомогою каміну та електроконвекторів. За додаткову оплату можна завести воду та каналізацію в будинок. Є заїзд для машини. Будинок огороджено та встановлено сигналізацію. Багато цегляних доріжок, поруч з якими розміщено невеликий город. Кооператив знаходиться в сосновому лісі, де не лунає сирена, не літають шахеди та не вимикають електроенергію. Машиною до пляжу річки Дніпро всього 20 кілометрів, до пляжу річки Рось всього 6 кілометрів. Маршрутки Черкаси-Канів ходять кожну годину. Це ідеальне місце для постійного проживання. Додаткова інформація за посиланням на Телеграм, вказаному в оголошенні. Та обов'язково підписуйтесь на наш канал, щоб бачити нові оголошення.